Привіт-привіт усім! Кого сьогодні не бачила, з ким не віталася. Перший ролик на сільський блогер вже є. Так, друзі, я зібралася, той чоловік теж зібрався, вже пізно маємо на вечір, не знаю, яка година. Їдемо до міста. Треба купити продуктів, бо, <laughs> знаєте, ми сидимо постійно в малині, я не маю коли ні готувати, ні закупляти тих продуктів. Я готую, все одно готую. Але, знаєте, як то можна готувати, можна виготовлювати. Так, щоб виготовлювати, часу я не маю. Зварила якоїсь гречки там з м'ясом, все, зварила макарони якісь відбивною посмажила, все. І так все, друзі. А треба поїхати трохи сьогодні скупитися продуктами, закупити. І хочу щось на вечір смачненьке зготувати, вже дуже давно готувала. Оскільки ми сьогодні в Малині були до якої? До 6-ї. А зазвичай ми до 7:30, майже 8. Тому в мене трошки є часу в запасі, я його використаю для своїх рідних, щоб щось смачненьке приготувати. Добре, гайда. Їдемо насамперед по продукти. Все скупила лише. Ще лавашу мені треба було. Пішла в другий магазин, лаваш купила, буду робити шаурму. Зараз поїду, покажу вам, що сьогодні купила. Друзі, нічого не купила, тисячу скільки? Най-най 1100. І ще тут 100 з чимось, коротше. 1200. Ось так. Ще підемо в Овочевий, купив огірків, бо огірків вже нема, хочеться салату з огірочків, помідорків. В чому огірки?
33.
За кілограм, так?
За кілограм.
Угу. Вже поки туди-сюди, вже смеркається. Але то скоро взагалі того дня майже нема. Але і так сьогодні багато всього зробили. Так що день зарахований. Буміка ніде нема. Один раз випустять його, він тако бігає. Нема. Що я купила? Нічого не купила, гроші потратила та й приїхала. Так, для шаурми купила соус 38 гривень, кетчуп. Боже, я не пам'ятаю. І ви розумієте, що я не беру чеку. Треба буде колись брати. Банани 68,80 за кілограм. Два лаваші, один лаваш 35 гривень. Взяла два. Так, печиво набрала, друзі, 148 гривень за кілограм. Ну, я взяла 1,5 кілограми, 228. Різного. Я зараз покажу. Гарно розставлю, покажу. Лопатку взяла кусочок свиної, ну, майже на кілограм. 209 гривень. Чекайте, бо так погано фокусує, 209 гривень.
Огірки чоловік казав по 33 за кілограм. Філе куряче 203 гривні, тут більше ніж кілограм. Кусочок сиру взяла, макарони. Все. Друзі, нічого не взяла. Нічого не взяла взагалі. 1200. Ось так. А їсти нема що. <laughs> Фактично. Так воно є, тепер такі ціни, тепер такі космічні ціни. Добре. Бо ми хоче печення, бо я зашаруділа. Зараз дам бомикові печення і починаю, хочу зробити на вечір шаурму. Ось такого різного взяла печення потрошки всякого. Упекти, друзі, тепер нема коли. А до чаю щось хочеться. Так, друзі, лаваш такий доволі величенький. Беру кетчуп, шаурму, натерла сир, помідорки нарізала, насмажила. Тільки юшку не буду давати, звісно, саме сухеньке м'ясо виберу. Куряче філе посолила, поперчила. Все, будемо робити шаурмичку. Так, друзі. Ось так. На самий край, щоб добре було закручувати. Все закрито ще. Ще все закрито. Ось так. Так, не корисно, знаю, не корисно. На вечір не треба. Але інакше не дуже виходить. Робимо так і виходить, друзі. Так, сир. І м'яско. Так. Закручуємо. Раз. О. Все, гарний лаваш. Бо є такі, що деколи крутиться, а він зразу тріскає, друзі. А це якийсь хороший. Треба подивитися, що за фірма. Так, перша є шаурма. Так, усе. Шаурма готова. Томатний сочок. Ми сідаємо їсти. Ось така смачненька в нас сьогодні була вечеря.
Там вже я ще мала сили, щоб піти в магазин, та як піти поїхати, скупитися. Та й цей. Та й все. Та й приготувала смачненьку вечерю. Завтра, напевно, знову буде малина, не знаю, ще подивимося, будемо бачити. Але мені здається, що так. Зараз, так як я казала, друзі, у нас зараз пік. У нас кожен день тут збори, збори, збори. Прикро, що маленька ціна, ну що зробити? 65 гривень була по 120. Ну, наполовину. Ну нічого. Нічого, нічого страшного. Головне, щоб не було приморозків. Щоб дало можливість нам зібрати ту всю малинку, що ми маємо. Хоча б ще якусь частину. Було б і так добре. Все, спокійного вечора, доброї нічки, гарних вам снів, приємних і до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па!